Навчально-практичний центр «Оператор дистанційно керованих апаратів» відкрили на базі одного з коледжів на Тернопільщині. Центр обладнаний симуляторами та кабінетами, де навчатимуть збирати та розбирати дрони, розповідає викладач напрямку управління дистанційно керованими апаратами Віктор.
Цей клас, ця лабораторія у нас облаштована обладнанням, яке дозволяє нашим дітям навчатись для початку паяти. Так, у нас є паяльне обладнання. Дозволяє спокійно також використовувати і перевіряти різного роду електричне обладнання, використовуючи мультиметри. Наші курсанти можуть спокійно перевіряти, ремонтувати, відновлювати або ж створювати нові, складати нові дрони. Це наша роборука, яка зараз змонтована на даному столі, але може знаходитись на нашому великому дистанційному керованому апараті, який називають мурахою, для виконання певних операцій. З цієї ж сторони ви можете побачити, як наші курсанти зараз навчаються літати у симуляторі.
Серед тих, хто вчиться керувати дронами на симуляторі, курсантка коледжу Олександра Кучмій. Дівчина каже, навчається на другому курсі на операторку дистанційно керованих апаратів.
Зараз великі є можливості, щоб навчитися літати на дронах, особливо в такому віці, як ми, 16-17 років. Тобто це дуже круто, коли підлітки можуть навчатися в таких центрах.
Одночасно у класі може займатися 25 людей, розповідає Віктор. Курсанти можуть створювати деталі для дронів за допомогою двох 3D-принтерів. Перевіряє дрон на справність курсант першого курсу Роман Шипорьов.
Я перевіряю за допомогою тестера мотори на справність, чи в них ніде не розірвана проводка.
Віктор каже, також у центрі є клас з різними видами дронів, якими вчитимуться керувати студенти.
Зараз у нас знаходиться тут близько 20 різних дистанційно керованих апаратів, починаючи від апаратів, які можуть плавати над водою або ж під водою, апаратів, які можуть їздити по земній поверхні, та апаратів, які можуть літати. З цікавих екземплярів ми маємо нашого робопса.
Це перший в Україні навчально-практичний центр, у якому навчатимуть операторів дистанційно керованих апаратів, розповідає міністр освіти та науки України Оксен Лісовий. За його словами, коледж взяв участь у проєкті Міністерства освіти і науки «100 майстерень».
Фактично ми перетворюємо заклади профтехосвіти на підприємства, які будуть готувати наших молодих людей, нашу молодь і не молодь, тому що освіта дорослих є теж також одним із завдань таких осередків, таких закладів освіти і таких центрів, які ми зараз відкриваємо, для швидкої і ефективної самореалізації для свого життєвого успіху, ну і для успіху нашої країни в цілому. Близько 10 мільйонів гривень коштує цей центр. Він створений, як і всі такі центри, створені на умовах співфінансування з місцевого бюджету.
За словами начальника Тернопільської обласної військової адміністрації В'ячеслава Негоди, з бюджету області на центр виділили 3 мільйона гривень. Більшість грошей, які виділили на центр, витратили на закупівлю дронів, розповідає начальник коледжу з посиленою фізичною та військовою підготовкою Вадим Ластовицький.
Практично на ремонти у нас пішло 600 тисяч, а 9,5 мільйонів – це саме безпосередньо на придбання дронів. Ці всі аудиторії, які були раніше старі такі ангари, гаражі, в яких нічого не було. І ми от своїми зусиллями протягом 3 місяців робили відповідно ремонти.
За словами Вадима Ластовицького, у коледжі навчаються 400 курсантів, з них 60 на спеціальності оператор дистанційно керованих апаратів. Тетяна Панченко, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопільщина.